А ви хто? Що ви тут зранку лазите? Я зараз у поліцію подзвоню. Ну так, сусідка. Свиридівна? А я її давно не бачила. А з позаминулого четверга. Та не знаю я, яке то число. Пам'ятаю, що четвер. А запам'ятала, тому що у той день злива була страшенна, а Свиридівна білизну сушила. То я їй і крикнула, що дощ починається, щоб білизну зняла. Вона вийшла, зняла свої простирадла та в будинок зайшла, а потім почалася злива. Та ні, ні, я подумала, що вона поїхала з тим мужиком. Так а що тут згадувати? У той день була злива сильна, дорогу розмило, а ввечері до її будинку під'їхала машина. Якийсь мужик вийшов та пішов у будинок. А я подумала, яка ж гарна машина. По грязюці проїхала, а не загрузла. Ну, я не бачила, як машина поїхала. Я ж телевізор дивилася. Ну, я подумала, що вона поїхала з тим мужиком. Я ж її більше не бачила. Добре. Я покличу Сергіївну. Вон там у неї будинок, а ще Козьмінівну.